Ну що, бабушка, йдемо?
Ідемо. І мене трошки.
Конечно. Я сфоткаю. Давай. Вставай біля вікошка. Я сфоткаю. Не видно твого лиця.
Не хорошо не видно, мене видно.
Уже йдемо? Я решил постоянно снимати, щоб гляньте красоту всю.
А тебе?
Дуже красиво. На канал свій виложу.
Мене не викладай тільки.
Петя. Що це Петя, бабушка? В замку Пуронтрі. Хочете побачити продовження, дивіться на моєму інстаграмі Петро О11.
Тепер осталось
Ага.
Григоріанський хорал.
Обязательно.
Якраз
Потом напомнишь мені дома. Я обязательно його викладу.
ти свої приключення, а тепер включи заново, будеш тут будеш знімати і будемо знімати, як ми по лестниці.
Так можна і зараз на цьому же самому відео, я ще на YouTube моє викладати, бабушка.
Ти ж його будеш різати?
Нет, конечно, не буду. Я все целиком. Так еще красиво. Даже сніг видно. Ладно, бабушка, спускаємось. Тут така старі вже доски, які не міняли ні разу.
І
Це замок тисяч... Ні, це оце башня замка. 1307 года. А на 1207. Така лестница. Надо спускатися акуратно. Оце ми спускаємось на низ. Тут вже більше защиты. Вікна є. Отак от. То везде отакі доски. Вони не рівні, по ним неудобно ходити. Спускаємося вниз.
Ти покажи коли, Петя.
Та я показав поли, ти що.
Він научила яка, бачиш, польотана.
Ага. Такі поли тут. Вони не отак ідуть, а вони трохи отак ідуть. Сходи, поэтому треба прям держатись. Я чуть один раз не упав, коли піднімався. Тут уже все більше і більше защиты, все більше і більше ущі вікна, щоб лучники могли бачити. Зараз тут світа мало. Опа! Тут уже обичні доски.
Петя, тут немає держалки, так що, пожалуйста, очень аккуратно.
Да.
И крутые ступеньки.
Конечно. Обязательно.
Тут у нас ще один краєвид, тут лучники тако взяли, натягували, пів, стріляли. Спускаємося вниз. Тут уже цей ход почти не міняли, тут все темно. Держачок ніде нема перил. Поэтому треба головою не вдаритись, бачите, тут такі штуки, вони йдуть вниз. І дивитися собі під ноги. Тут нічого не видно, тут темнота. Тільки отакі маленькі світики. Сход не видно. Йдемо на ощупь. О, вікошко. Тут то лучники тако ставали одною ногою сюди. Ставали коліном сюди. Націлювалися і стріляли. Зараз будемо спускатися далі. Туди вниз, там вже світ є. Тут є така комнатка маленька, великий зал. Сюди, якщо зайти, то можна теж стріляти. А оце, якщо видно, от оце, бачите, от оце камін. Якщо ми заглянемо туди наверх, там дирка є, но на камері не сильно видно. На жаль. Йдемо далі. Спускаємось ще нижче по сходам. Тут вже нічого не видно. І я знову йду на ощупь. Бачу світло і бабушку. А, спустився. Так. Тут знову ж лучники цілилися, можна лягти. І там ще є перший поверх, який, на жаль, зачинили на замок. Там була темниця, і коли замок падав, всі охоронці лазили туди і там ховалися. Але, на жаль, туди залазити не можна, закрили. Зараз ми вийдемо з цієї башні, і тут відкривається вид на сам замок, ось він, на сам палац і на весь город.
Тут покажеш свої поверхи.
Просто красота. Дуже гарно. Тут захисні стіни. І сама башня, яка йде наверх. Я вам її обов'язково зніму ціліком, коли спустюся вниз. Гарно дуже, дуже гарно. Старий город, а там вдалині новий. Дуже гарно.
Спускаємось потихеньку. Тут вже все видно, але висота тут довольно, довольно прилична. Поэтому йдемо акуратно. Отак от. Тут дуже гарно. Мені дуже подобається. Всіх з Новим роком. Воно трохи, трохи пищить, коли спускаюсь по ній. Тут ось стіни защитні, і там воно опять дирки, щоб стріляли лучники. Тут гарні луга дуже, поля. Спускаємося. Ось ми вже спустилися на землі. А зараз я вам знімлю цю турку повним планом. Отака вона моцна з цієї сторони. Отака турочка. Вона, правда, дуже висока. Потім я вам покажу ще одну доісторичну класну штуку, яку захочуть всі побачити. Отака вона величезна. По цим сходам ми спускалися і лізли отак от наверх, наверх, наверх. Я там теж знімав. В інстаграмі побачите. Ну і спускався отак от. Туди, на жаль, в цю часть ми не спускалися. Там закрито, я вам показував, поэтому ми просто спустилися. Отака вона велика, огромна, дуже велика. А там внизу, ось, якщо ви бачите, якщо ви думаєте, що це просто сідло, ні. Це тут була темниця. Дуже страшне місце. Ну, вряд ли хтось знає, воно там дно, бачите, як високо-високо. Приблизим трохи. Там даже мокро. І оце така страшна железні штуки всякі, їх закрили вже. Їх забарикадірували чогось. А там далі є крильце. Крильце, на якому знайшли патрони железні. Знаєте, для бомб. Ядра. І тут написано було в цьому банері, що коли їх знайшли, там лежала біля них монетка 17 століття. І вчені предполагають, що ці железні ядра лежали тут 17 віку. Але, понятне діло, що це вже не ті, це вже просто камінь. А самі залізні ядра вже забрали по музеям доісторичним. Тут ця сама турка, на яку ми лазили. І тут дуже гарно. Одним словом, тут таке гарне крильце. Дуже, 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 дуже і дуже гарно. Ми вже потихеньку виходимо з цього старого замку. Ми продвигаємося до старого міста.
І ми підемо в старе місце, і я вам його підснімлю. Там має бути гарно, тому що позавчора був Новий рік. Там мають бути ялинки і так далі.